Уявіть найгірший сценарій. Системи зупиняються, дані знищені, бізнес паралізовано. Це не сюжет фільму, а реальність, що спіткала Україну у дві тисячі сімнадцятому році. Атака вірусу NotPetya стала суворим нагадуванням про ціну кібернебезпеки. двадцять сьомого червня дві тисячі сімнадцятого року тисячі комп'ютерів в Україні та світі одночасно вийшли з ладу. Це був не просто збій, а скоординований кібернапад безпрецедентного масштабу. Він показав, наскільки вразливим може бути сучасний світ. Початковою точкою зараження стало оновлення популярної бухгалтерської програми MEdoc. Цей випадок є класичним прикладом атаки на ланцюг постачання програмного забезпечення. Довіра до офіційного джерела була підірвана. Шкідливий код був майстерно замаскований. Він потрапив у системи через легітимний канал, обійшовши стандартні засоби захисту. Це підкреслює необхідність глибокого аналізу та верифікації навіть довіреного П З. NotPetya діяв як вайпер, знищуючи дані, а не просто шифруючи їх для викупу. Він стирав завантажувальні сектори дисків, роблячи відновлення майже неможливим. Це була деструктивна атака. Вірус використовував вразливості мережевих протоколів, зокрема Eternal Blue, відому завдяки витоку даних А Ен Б С Ш А. Це дозволило йому блискавично поширюватися локальними мережами. Швидкість його розповсюдження була шокуючою. Ефективність NotPetya у швидкому горизонтальному русі мережею стала ключовим фактором його руйнівної сили. Це наголошує на критичній важливості сегментації мереж та своєчасного встановлення патчів безпеки. Профілактика є життєво необхідною. Наслідки атаки відчули всі сектори – банки, енергетика, транспорт, державні установи, приватний бізнес. Системи зупинялися, послуги ставали недоступними. Це був удар по національній інфраструктурі. Міжнародні корпорації з представництвами в Україні також зазнали значних збитків. Атака вийшла далеко за межі однієї країни. Це продемонструвало глобальну взаємопов'язаність та спільні ризики. Загальні світові збитки оцінюються у понад десять мільярдів доларів. Ця цифра є яскравим свідченням фінансових наслідків недостатнього рівня кібербезпеки. Інвестиції у захист є значно меншими за потенційні втрати. Розслідування вказують на причетність російських державних хакерів, зокрема угруповання Sandworm. Це була не кримінальна атака заради викупу, а цілеспрямована діяльність. Мета була дестабілізація та руйнування. NotPetya став елементом гібридної війни проти України. Він показав, що кіберпростір є повноцінним театром бойових дій. Це був тестовий полігон для майбутніх кібероперацій. Визнання атаки державною агресією підкреслює серйозність загрози. Це вимагає від усіх суб'єктів, від уряду до кожного громадянина, усвідомлення ризиків. Кібербезпека – це питання національної безпеки.
NotPetya – це повчальна історія про важливість кібергігієни та профілактики. Своєчасне оновлення П З, використання надійних паролів, резервне копіювання даних – це базові, але критичні заходи. Нехтування ними коштує дорого. Цей випадок вимагає постійного навчання та підвищення обізнаності. I T-фахівці, бізнесмени, державні службовці, студенти – кожен має розуміти свою роль у забезпеченні кібербезпеки. Інформування рятує. Аналіз подібних інцидентів є основою для побудови ефективної системи захисту. Ми повинні вивчати помилки минулого, щоб бути готовими до майбутніх загроз. Безпека – це безперервний процес. Атака NotPetya показала, що вразливим може бути кожен. Не чекайте наступної хвилі. Перегляньте свої протоколи безпеки, інвестуйте у навчання персоналу, впроваджуйте сучасні засоби захисту. Ваша кібербезпека – це ваша відповідальність. Дійте зараз. Ми тільки відкрили двері в темну правду. Лайкни, якщо не боїшся. І підпишись, якщо готовий іти далі.